Буржуйки для українських захисників робить вінничанин Сергій Солдатенко. Майстерню зорганізував в гаражі. Це його четверта піч. До кожної приварює конструкцію, на якій можна сушити одяг.
Топка, дверцята, доповнена конструкцією для того, щоб можна було просушити взуття, одяг. Використовується ще такий момент, як тепловий конвекційний екран. Завдяки цій камері тут є прохід і знизу забирається холодне повітря, наверх прискорено виходить гаряче. Тобто її ефективність трошки вища, ніж, наприклад, з куска труби.
Дизайн буржуйки, розповідає, придумав сам. Робить печі двох розмірів.
Продумана таким чином, щоб з одного листа металу отримувати повністю заготовки на дві буржуйки. Ці получаються з малого листа метр на 2, ці получаються з метр 25 на 2,5. Тобто, якщо, наприклад, дана буржуйка, вона спокійно може справлятися там на 20 квадратних метрах, то цю можна вже ставити в намети, в пункти обігріву, де більше людей, і вона буде ефективно працювати.
До повномасштабної війни, каже Сергій, з металом працював рідко, втім, задля перемоги України наразі в майстерні працює щоденно. У виготовленні печей йому допомагають друзі.
Є знайомі, в яких є сучасне потужне обладнання, які допомагають нам з порізкою, і так само в них є обладнання, яке згинає по заданій програмі. Цей кут, він не зварений, він загнутий. Так само ніжки, ребро жорсткості, воно загнуте. Ця буржуйка не боїться, якщо там на неї щось впаде, вона перекинеться, тут нічого не погнеться.
Збирати буржуйки Сергію допомагає кум Сергій Нагорний. Коли піч готова, шліфує її.
Все тяжке попідзносити, після порізки позабирати, вичистити метал, щоб не було ніяких заусениць, щоб не поранитися. І далі після всенької поварки позачищати шви.
У мирний час Сергій Нагорний працював далекобійником. З лютого возив провізію та автівки військовим. Разом з кумом виготовляли металеві їжаки. Зараз, розповідає, на часі виготовлення буржуйок.
Мій кум говорить, що треба воювати там, де стоїш. Так як Збройні сили не беруть поки що, ну то мусимо допомагати хоча б так.
На кожну з печей майстри приварили герб України з написом «Слава захисникам». Перед відправкою буржуйок військовим їх тестують.
Коли вона вже у процесі, тобто є жар стійкий, вона спокійно переварює такого формату нічний час, щоб не сидіти над нею сутками, можна перекрити трошечки подачу повітря і прикрити вихід димогазів. Тобто вона переходить в такий найбільш економний режим.
Як тільки ці буржуйки відправлять, одразу візьмуться за виготовлення інших, бо вже є замовлення від військових на 40 таких печей. Тож, каже Сергій Солдатенко, відпочивати ніколи. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.